Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні погортаємо з вами каталог Avon на червень місяць. Так, і на перших сторіночках ми вже бачимо представлені новиночки, буде палітра тіней представлена. Олівчики в таку ж ціну, не змінюється ціна. І це добре. Так, ось такі з'явилися новиночки, різні палітри на будь-який смак. Але вигідніше брати дві, тобто два товара зі сторінок чотири тринадцять і буде за зниженими цінами вказано. Можна, наприклад, взяти одну помаду, одну палітру і буде за зниженими цінами. Так, блиски хороші, дуже їх всі люблять. Лаки дійсно класні. Мені так подобаються гарні представлені відтіночки. Так. О, хороша ціна на туш п'ять в одному. За умови придбання будь-яких двох товарів зі сторінок чотири тринадцять. Так. Оця туш також непогана, мені подобається. Так гарно, м'ягенько наноситься. Так, сильно зупинятися не буду. Буду так дивитися, тільки представляти вам новиночки, до речі, ось олівчик і а, підводка стійкі. Олівчики взагалі від Avon хороші всі, м'ягенько так наносяться. Сама також користуюся олівчиками від Avon. Хороші, мені подобаються. Кого що цікавить, ставте на паузу, розглядайте. Ой. Праймер для вій, ой, праймер для обличчя хороша ціна. Але, як на мене, то краще просто зараз, як почалося сонечко, то просто можна е, нанести крем із обов'язковим захистом ес пе еф. Ой, дивіться, яка класна помада. Хороший колір. Так. О, до речі, недавно е, взяла в використання ось таку помаду. Довго думала, який ж колір мені обрати. Взяла е, глянцеву, е, колір Марсала. І мені дуже подобається е, цей колір. Отак десь виглядає, як на губках так намальовано. Я думаю, це колір такий універсальний, він, ну, підійде, мабуть, всім дівчаткам.
Ось, і олійка така дуже класна. Гарно зволожує, немає такого відчуття липкості якогось на губах. Дуже хороші засоби. Лаки також непогані. О, хотіла розповісти вам про цю сироватку для нігтів, і, і, і я дійсно її всім рекомендую, тому що після використання цієї сироватки дуже класні нігті стали, вони дійсно швидше почали рости і більш міцнішими. Мені подобається, і ціна доволі так хороша. А, і оцей засіб сім в одному, він ем, іде як база, можна для нігтів, але я його використовувала, використовувала як самостійний засіб. Він дуже швидко висихає, і таке відчуття, ось, як в мене на нігтях, таке блискуче. Оце я зараз нафарбувала ним. Просто виглядає просто як доглянуті нігтики та й все. І дійсно він зміцнює нігті. А, так, пензлики також непогані. Мені дуже подобається цей пензлик. Я використовую його як для рум'ян, так і для пудри. І ось такий в мене є пензлик. Я його використовую, коли наношу якісь очищувальні маски, наприклад, там ем, глиняні маски чи щось такого кремові, ось які застигають на обличчі. І ця, цей пензлик дуже класно рівномірно наносить. Мені дуже подобається. А, і ось такий ще мені для розтушовування тіней подобається, двосторонній. Так, це те, що я собі ще встигла замовити, вже встигла гарно протестити і, ну, дійсно рекомендую те, що дієве. Так, хороші засоби люкс, але трішки, трішки ціни такі не, не бюджетні. Але о, ось хороша ціна на цей тональний засіб. двісті дев'яносто дев'ять гривень за тридцять мілілітрів. Так, далі в нас ідуть парфумчики, Today. Ну, Today взагалі оці всі е, серія Т Т А. Всі дуже класні, стійкі, шлейфи, ну просто дуже класні. Вони коштують своїх грошей. І Attraction дуже хороший стійкий аромат. For Away також стійкий, хороший. Але от звичайний For Away, як на мене, він такий солодкуватий і на літо, ну не знаю, це хочеться зараз на літо більш такі якісь весняні, квіткові аромати.
Хороші ціни, дивлюсь ось на даних сторіночках. За умови придбання двох е, будь-яких парфумчиків можна е, замовляти за зниженими цінами, буде червоний цінник. Я вже собі обрала. Хочу замовити собі лак водичка і Tomorrow. Дуже хороші, приємні аромати такі. Я вже обрала собі. Мені дуже подобається. Е, також лак чоловічий, хороший такий е, легенький аромат, дуже такий приємний. Без якихось яскравих нотків, просто приємний аромат такий. І на наступних сторіночках дивлюсь, також представлені аромати. Мені дуже подобається е, Cherish. Думала замовити два, але потім, як відчула цей аромат Incandessence Lotus, боже, він такий класний, він схожий на звичайний Incandessence, але в ньому більш представлені такі якісь квіткові аромати, якась така квіточка ще. Ось. І також ще хочу зазначити, що Eve Confidence також дуже гарно підходить на весну, літо, якраз цікаво. І ціни, ну, дійсно класні. Так що відчуваю, що в мене буде в цьому замовленні якесь парфума, парфумне таке замовлення ароматне. Дивіться, хороша ціна на великий об'єм п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Буде Perceive, Little Black Dress. Клас. А Forever буде по п'ятсот, о, сімсот двадцять дев'ять. Ну, взагалі, хороші знижечки. Так, з'являються новиночки. Це в нас Body Mist з кавунчиком. І гурманський іде з ароматом збитих вершків і суміш ніжних ірисок і м'якого витонченого аромату сандалового дерева. Так. Хороша ціна на пурбланку. З'являється новиночка чоловічого парфуму. Хочу взяти цей, попробувати дезодорант, тому що вже пробничок я відчула цього аромату, мені він дуже сподобався, дуже приємний аромат, такий свіженький. Ось, то хочу замовити і дезодорант. До речі, кульковий дезодорант ще і Mary Queen хочу спробувати. Не завжди цей аромат є саме в форматі дезодоранта, тому треба брати, поки є. Взагалі хороші ціни.
Так, за умови придбання будь-якого іншого продукту. І лосьйончики, хороша ціна, і на дезодоранти. О, я вже погляділа. Так, оцей ось аромат. М-м, клас, мені дуже подобається такий, перша нотка відразу відчувається е, апельсин, е, перці, ну, як, щось таке є, щось така суміш перців є, але на перший е, план виходить саме оцей сицилійський апельсин. Ну, дуже приємний аромат, мені прям, ну, дуже подобається. То, може, ще й замовимо, не знаю. Так. Ну, Full Speed – це просто класика, ну, взагалі прикольний аромат. Багато хто його полюбляє. Мені ще подобаються ці два аромати. Full Speed Quantum і е, оцей блакитненький, мені дуже подобається, такий свіженький. Хороша ціна на наборчики, в принципі, дивлюсь. Invisible Blue. Також хороша ціна, як і в наборі, чотириста дев'ятнадцять гривень. І так можна і одна водичка. двісті двадцять дев'ять гривень за сто мілілітрів. Так, маск. Доволі такі хороші е- аромати свіженькі і хороша ціна. Так. Дивлюсь, багато прям зробили в цьому каталозі гарних знижечок на парфуми, тому треба <laughs> брати, брати, поки по акції є. Бо зараз ціни тільки піднімаються. Дивіться, лосьйончик, величезний, величезний об'єм, сімсот двадцять мілілітрів, всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, мені здається, що його там на декілька років так точно хватить. І я вважаю, що дуже зручно з дозатором. Так, і з цієї сторіночки всі сто відсотків прибутку йдуть на благодійний внесок. Так, кремчики від Tendu. У мене дівчатка всі люблять ці кремчики, і вони дійсно дієві вікові категорії. Так. Трошки ціни не радує те, що піднялися ціни, але треба дивитися на акції, треба замовляти, коли акції є.
Бібі-креми. У мене цей крем, я вже е, більше ніж півроку користуюся ним, мені він дуже подобається. Ем, такий гарно матує, ніяких нарікань на нього немає. А цей мені не подобається крем, він окисляється. Він такий виходить, як звичайний кремчик, і потім окисляється, стає таким а, тональний такий, він якийсь, мені здається, крижуватий. То мені він не сподобався. А ці кремчики хороші. Тональні. Так. Оцей засіб дуже класний, він мені дуже подобається. У нього така гелева текстура. Іде, має ем, блакитний колір і з такими мікрочастинками скрабуючими, що гарно очищає. Мені подобається дуже засіб хороший. Так. А в цьому скрабу, відлущувальний скраб, тут прям скрабуючі частинки дуже такі агресивні, я б сказала, так гарно відлущує все. Такий гарний пілінг робить. І мені подобається оця лінієчка. І масочка, і скраб, і точковий засіб. Оце тільки не подобається цей лосьончик, він заявлено як крем, але текстура у нього дуже-дуже рідка, і якщо, наприклад, багато нанести на обличчя, він скатується, тому мені це не подобається. А так, в принципі, вся лінійка мені дуже подобається. Тонік, він спиртовий іде, дуже такий <laughs> віддає спирт, дуже сильний, але він дієвий, він гарно підсушує всі прищички, всі оці комедони. Ну, просто класний засіб і дійсно він дієвий. Гарна очищена шкіра після нього стає. І мені дуже подобається ця е, пінка для вмивання. Вона гарно дійсно очищає. Прям, ну, суперська. Це е, найкраща пінка, яку я тільки пробувала. І, до речі, зараз за зниженою ціною йде. Так, що у нас ще цікавеньке є? Непогана ціна на туш. Супершок. І ось ці ось е, лінієчка Кремова фантазія також непогана, це вже розпродаж іде. Е, такий аромат мигдалю, е, ваніль і карамель. Дуже такий приємний аромат солодкий. Це хто любить солодкі аромати. Так, що у нас тут далі йде? Одяг. Одяг мені не подобається. Якось я брала ось таку піджамку, але це у мене було кофточка і штани, то колір зберігається, колір не линяє, але тканина вся просто розтягнулася швидко від прання. Там один раз оділа і все, і вже ну, не сподобалось.
Говорю, як є. Прикраси. Як на мене, прикраси раніше в Ейвоні були більш такими цікавенькими. Зараз не знаю, щось мене не приваблює. Хороша ціна триста тридцять дев'ять гривень за набір, який включає в себе інтимний гель для, гель для інтимної гігієни, гель для душу з кокосом, парфумний лосьйончик Пурбланка і міцелярний скраб для вмивання. До речі, саме парфумований спрей в Пурбланкі навіть кращий аромат, ніж в скляному флаконі. Ну, так на мене. Так. Так, засоби по догляду за волоссям. Хороші ці засоби. Мені дуже подобається цей шампунь для глибокого очищення. Дійсно, волосся з ним просто супер. І мені також сподобалась лінійка відновлення. Дуже класні засоби. Прям, ну, мені дуже підходять ці засоби. Так, скраб. Дуже класний скраб. Хочу його також ще повторити. Мені він дуже сподобався. Так. Щіточки для волосся. Мені дуже подобається шампунь. Оця з абрикосом. Дуже приємний аромат такий абрикоса. Йде хороший аромат також з авокадо, просто неймовірний. Ось, а в мене ще жіночка брала ось такий алоє, то їй з алоє не сподобався, тому що він погано е, змивався з волосся. Ось. Хочу спробувати ще з малинкою. Такий приємний аромат малини для об'єму волосся. сто шістдесят дев'ять гривень за сімсот мілілітрів, я вважаю, що хороша ціна. Але, як на мене, було б гарно, щоб е, були ще такі двісті п'ятдесят мілілітрів. Раніше так було в компанії, зараз чомусь вивели. Як на мене, ну, було б добре, якщо було б такі ціни, е, були б такі об'єми. Для супер-супер зволоження, в кого суха шкіра, рекомендую спробувати оці кремчики. Вони наскільки гарно зволожують, що прям, ну, це для зволоження це прям найкращі кремчики. І в наборі взагалі три товари за двісті сімдесят дев'ять гривень. Так що можна, можна брати. Хороші ціни. Ціни, в принципі, каталог мені подобається. Цей гель для гоління дуже хороший. Мені він дуже подобається. Така гель синього кольору, зволожує гарно так.
Хороший. Хороша ціна, зауважте, кремчики. Великий об'єм, чотириста мілілітрів. Я думаю, що його на дуже довго вистачить. сто дев'яносто дев'ять гривень. Хороша ціна. Так, і на лосьйончики. сто вісімдесят дев'ять за чотириста мілілітрів також. Креми теж хороша ціна. Так, треба буде ох, закупитися, поки хороші ціни. Так, новиночка з екстрактом кавуна. Де в нас з'являється новиночка? Чоловіча лінійка. Ой, оцей класний такий аромат. Просто неймовірний, просто супер аромат. Хто любить бергамот, це взагалі дуже класний. Так, новинка. Шампунь, гель для душу і засіб для вмивання. Клас. сто двадцять дев'ять гривень чоловічий. О, трошки знижена ціна вже на кремчики. Хочу замовити собі цей кремчик. Він просто суперський, він найкращий крем, який тільки я користувалася. Так, і хочу цей ще спробувати відлущувальний. З лавандою це взагалі теж дуже класні, е, класна лінієчка. І спрейчик, дуже приємний такий аромат, легенький. Е, і крем хороший. Мені оцей дуже сподобався цей крем. Так. Це також така лінійка у нас новинка недавно з'явилася, але мені аромат цей не подобається, чомусь якось не зайшло мені. Аромат лайму і кокосу. Так, е, так, що у нас тут далі йде? Охолоджувальні гель, лосьйончик, спрейчик після засмаги. Ціни, в принципі, хороші. Мабуть, найбюджетніше з усіх компаній це в Ейвоні, мені так здається. Оцей аромат дуже класний, мені він дуже подобається. Мекси... Мексиканські тропіки. Такий фруктовий класний аромат. І мені дуже подобається, що саме цей аромат залишається на тілі і спрейчик. Таке відчуття, як будто це не спрей для тіла, а якісь парфуми. Дуже такий класний стійкий аромат. Так. Ну, на рідке мило це трошки <laughs> завелика ціна, дивлюсь.
О, а тут уже хороша ціна. двісті п'ятдесят мілілітрів гель для душу шістдесят гривень і сімсот двадцять мілілітрів всього сто тридцять дев'ять гривень. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Клас. Ну, ціни хороші. сто тридцять дев'ять гривень за отаку величезну сімсот двадцять мілілітрів. Це, ну, на дуже довго вистачає. Ось. А чоловічі будуть по сімдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів і сімсот двадцять мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, в принципі, теж трішки дорожче, але, в принципі, також вигідно. Так, піни для ванни. Так, а тут представлені гелі для душу по п'ятсот мілілітрів. Також вигідно брати два гелі, і вони будуть по сто дев'ятнадцять гривень. Так. Спробувала цю новиночку, новинку з ароматом апельсину. Хороший аромат, приємний, мені сподобався. Брала таке рідке мило. Так. Ой, хоро- хороші представлені набор. п'ять товарів за триста дев'яносто дев'ять гривень. І чоловічий набірчик класний. Дійсно представлені хороші товари. Так що зверніть увагу на ці а, набори. Так, розпродаж. Так, хочу замовити, я, мабуть, не одну навіть замовлю цю масочку для волосся відновлення. Вона дуже класна, мені дуже подобається вона. Цей шампунь я не рекомендую, тому що брала чоловікові, від цієї шампуні з'явилася лупа, тому не рекомендую. А от гель для гоління і лосьончик рекомендую, хороші засоби, тим паче за такими приємними цінами можна брати. О, великий гель для душу, об'єм чотириста мілілітрів, всього дев'яносто гривень. Клас, з авокадо, хороший. Такий легенький аромат, приємний. І, о, і креми також чотириста мілілітрів, хороша ціна, сто сорок дев'ять гривень. Інтимні гелі також хороша ціна. Так, сироватки для волосся. О, і хороші ціни е, на маленькі спреї десять мілілітрів. Червона ціна за умову придбання двох товарів.
Ну, в принципі, хороша ціна, бо в минулому каталозі вони по сто сорок дев'ять гривень були. Так, на персів хороша ціна. Взагалі триста двадцять гре-, триста двадцять дев'ять гривень. Доволі хороша ціна. Клас. Так. О, нарешті ці кульки за зниженими цінами. Пудрочка. Також хороша ціна. Новинка крему з'явилася. Оновлювальний крем з протінолом. Так, ось він представлений на останній сторіночці. Не знаю, може візьму спробувати. Так, ось таким був каталог на червень. Ставте лайк цьому відео. Не забувайте підписуватися на мій канал. Діліться своїми враженнями в коментарях, як вам каталог сподобався чи ні. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!